Добрий день, любі діти! Добрий день, шановні батьки! Запрошую вас виконати дослід. Але, батьки, сьогодні ми без вас не впораємось. Отже, допоможіть дітям приготувати все необхідне і провести дослід разом зі мною. Починаємо! Для проведення досліду нам необхідно чиста питна вода, дві прозорі склянки, ложка, цукор та сіль. Почнімо! Батьки, допоможіть дітям налити в обидві склянки чистої водички. Дітки, візьміть будь-яку склянку і скуштуйте водичку. Який вона має смак? Так, водичка чиста, прозора, без жодного смаку. Тепер візьміть цукор і додайте в одну склянку. Ложечкою перемішаємо. Спробуємо цю водичку на смак. Солоденька стала, так? Тепер візьмемо соль. Батьки, допоможіть зовсім трошечки. Трошечки-трошечки додамо солі у іншу скляночку. Перемішаємо, аби кристали розщепилися. І спробуємо водичку на смак. Стала зовсім солона. Пригадайте, якою водичка була спочатку у склянках? Чиста, без стороннього смаку. А тепер одна стала солодка, а інша солона. Значить, ми можемо дійти висновку, що вода зовсім не має смаку, а набирає смаку таких речовин, котрі в неї додали. Так? Сподіваюсь, вам сподобався наш дослід і ви так само, як і я, з нетерпінням чекатимете наступних дослідів. Бувайте, любі!